Сьогодні розглянемо гру «Лабіринти». Основний принцип знов-таки на поверхні. Да? Беремо і малюємо. Ось такі олівчики йдуть в комплекті, таких лабіринтиків тут багато. Є отакий малюночок, є ось такий малюночок. Це вже один, два, три варіанти, чотири і п'ять варіантів. Так, значить, для маленької дитини, скажімо, знов-таки, корекційні вправи ніколи не зарано і ніколи не запізно починати. Ну, до спеціалістів приходять дітки ближче до трьох років і працюють до школи, ну, вже в шкільний період, там вже ми коригуємо дещо інші процеси. Для маленької дитини можна залишити лише один трафарет і даємо на початку, там два з половиною, три рочки, допустимо, рука в руці, бо для дитини це доволі-доволі складно в просторі оці рухи, так? Провела одна ручка, тепер права, да? Дивлячись, яка у дитини е, якби превалює ручка, наприклад, якщо дитина правша, відповідно. Якщо лівша, відповідно, значить ліва буде превалювати, але працюють обидві, і вже включається і міжпівкульна взаємодія. Це перенос інформації з лівого в правого і навпаки. Значить, одна півкуля відповідає за сприйняття, друга за аналіз. І, відповідно, тоді ми отримуємо результат, злагоджений якийсь психічний, психічний процес, там, зорове сприйняття, мовлення, фразове мовлення. Тоді друга ручка, ліва ручка обмалювала. Добре, супер, молодець. Так, для більш старшої вже кладемо дві. І одна ручка працює, обмалювала, і права, і ліва ручка обмалювала. Права і ліва обмалювали. Далі так само з лівої сторони і права, і ліва ручки обмалювали. Далі для дитини п'яти і так далі років обидві ручки і, відповідно, одночасно побачите, як у дитинки буде відставати та рука, яка не є відома, відповідна півкуля, яка трошки менше працює, відповідно, буде відставати. До, дійшли до крайньої точечки і повертаємось. Супер! І повертаємось. Ось, і доволі це складне завдання. Виглядає просто, а по факту дуже складне.
Далі йдуть бонуси. Що можна далі робити? Можна далі робити, ставити два різні трафарети. Знов таки, спочатку права рука, або якщо лівша, тоді ліва рука. Спочатку намалювали в одну сторону, в другу сторону правою рукою, потім те саме лівою. Другий трафарет правою рукою, в іншу сторону, в одну сторону, в другу сторону, лівою рукою, в одну сторону, в другу сторону. І зовсім найскладніший варіант – дві ручки малюють кожна свій малюнок. Але ну, це дуже-дуже складно. Ось я зараз спробую. Що в мене з цього получиться? Ну, я б сказала, що в мене ще й получається. Але, шановні батьки, спеціалісти, ви самі спробуйте. І в іншу сторону. Ось, ну і відповідно таких ми нарахували, скільки там у нас п'ять варіантів цих вкладишей лабіринтиків. А якщо ми їх будемо використовувати таким чином, то у нас їх стане п'ять разів більше їх стане. Тобто нам вистачить цієї гри дуже-дуже-дуже надовго. Якщо в дитинки не виходить, відповідно, нам є над чим працювати. Як тільки в неї починає получатися, ось ці найскладніші варіанти, відповідно, ви побачите цей прогрес і на мовленнєвому розвитку також, бо це взаємопов'язані е, процеси, взаємопов'язані. Тобто, якщо розвинена е, значить, просторове це сприйняття, е, сумісна діяльність рухати обома ручками, відповідно, буде більш поширена, більш змістовна фраза, в якій буде максимально все узгоджено.